Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже сьогодні, 21 вересня, усі шанувальники боксу спостерігатимуть за тим, як Даніель Дюбуа поб'ється з Ентоні Джошуа за титул IBF у надважкій вазі на стадіоні Вемблі у Лондоні. Як відомо, на поєдинок завітає Теренс Кроуфорд та Олександр Усик, а може й Тайсон Ф'юрі та інші імениті боксери. Напередодні Джошуа та Дюбуа пройшли процедуру зважування. AJ показав на вагах 114,5 кг, а Дюбуа виявився легшим 112,8 кг. Щодо карду, то там виступлять Тайлер Денні проти Хамзи Шираза за титул чемпіона Європи в середній вазі, Ентоні Какаче проти Джоша Ворінгтона, супернапівлегка вага, Джошуа Буаці проти Віллі Хатчинсона, напівважка вага, Марк Чемберлен проти Джоша Педлі, перша напівсередня вага, та Джош Келлі проти Ізмаїла Девіса, середня вага. Усі ці поєдинки транслюватимуться в нашому Telegram-каналі в описі під відео, починаючи з 18:00 за київським часом, а головна подія почнеться опівночі або близько першої ночі. Але підготуйтеся завчасно, щоб точно не пропустити. Після зважування Ентоні Джошуа нагадав Даніелю Дюбуа про своє почуття амбіцій. Перед натовпом, який злегка освистував Дюбуа на Трафальгарській площі в Лондоні, вони востаннє виступили перед своїм прибуттям на Вемблі у суботу ввечері з нагоди, яка є найбільшим боєм у кар'єрі Дюбуа і таким, який може завершити бій Джошуа на найвищому рівні. У 34-річного Джошуа є плани нарешті провести бій з Тайсоном Ф'юрі, після того, як він забере титул у Дюбуа. Але якщо він програє чемпіону IBF з нагоди свого першого захисту титулу, на відміну від послідовних поразок від Олександра Усика, кар'єру Джошуа буде важко перебудувати, адже хоч Джошуа є явним фаворитом, Lucky Punch ніхто не відміняв. 27-річний Дюбуа на зважуванні зовсім не виглядав заляканим. Схоже, що він не був стурбований статусом Джошуа як фаворита серед присутніх. А AJ після того, як виявився важчим, заявив: «Я ще не воїн у саду, я все ще на полі, я поки що не відчуваю запаху троянд, лише кров. Я дивлюся на себе як на гладіатора і збираюся вийти на арену, щоб виступити перед людьми, які люблять бачити кров, сміливість і славу. Я накачаний і готовий виступати перед людьми». Дюбуа, який був описаний Джозефом Паркером як напружений, серед колишніх суперників Джошуа, а його тренер Дон Чарльз знову був відсутній, сказав: «Я готовий битися, настав час вийти на ринг і провести бій, поїхали. Ми багато працювали, все, що я можу сказати, це те, що я готовий битися. В це було вкладено багато роботи, я просто готовий їхати. Розмову закінчено». В той же час легендарний ринг-анонсер Майкл Баффер дав пораду Даніелю. Дюбуа має швидко розпочати, це моя думка. Я думаю, що він має це зробити. Не потрібно виходити в ринг і просто рубатися. Дюбуа необхідно залишатися сфокусованим, і він показав, що може це зробити. Його вражали, але він узяв коліно і зібрався. Розумні бійці роблять це. А потім він повернувся у бій і переміг. Тому я вважаю, що Дюбуа треба швидко розпочати. На мою думку, AJ діятиме на повну міць. Це те, що він робить. Ніхто не б'є сильніше за Джошуа, і ми побачимо, що станеться. А промоутер Дюбуа Френк Уоррен додав: «Я дуже схвильований, це масова бійка. Ми побачимо справжній феєрверк. І це, напевно, змусить затихнути всі ці голоси. Так, він молодий хлопець, йому виповнилося 27, він упевнений у собі. Подивіться, який він впевнений. Я ніколи не бачив його таким. Він спокійний, холодний та зібраний. А ввечері ви побачите щось особливе, бомбезне. Ось що буде. Ці два хлопці збираються кидати бомби один на одного, і ви побачите щось екстра особливе. Обіцяю вам, це буде щось чудове».
Промоутер Еджея Еді Хірн теж висловився. Даніель Дюбуа повністю завмре за цих обставин. Він просто стоятиме і прийматиме удари від Ейджея. Я думаю, що це може бути трьохраундова стрілянина. На нас чекає захоплюючий бій. Я вірю у свого холоднокровного, спокійного, розважливого бійця зі снайперським стилем, який вийде проти Даніеля Дюбуа. Дюбуа буде виведено з ладу протягом трьох раундів. Всі схвильовані шансом для Ейджея увійти до історії. А от Джозеф Паркер вважає, що Джошуа знадобиться більше раундів. Як тільки розпочнеться бій, буде викинуто багато бомб, буде багато ударів. Я думаю, що Ейджей зробить свою роботу за 6 раундів. Я помилявся багато разів, але мені здається, що цього разу я буду правий. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!